Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать у лице Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск у лице огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимось, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послав єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляючий от смерті, ізволяючий зціли рабов Твоїх Оксана, отця Степана, Віктора, Нікіту, Евеліну, Оляну, Олега, Олексія, Світлану, Світлану, Михайла, Дмитра, Ярослав, е, е, і рабів Божих, е, Василя, Любов, Катерину, рабів Божих Юрія, е, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Вікторію, Константина, Ірину, Ігоря, отця Степана, е, е, Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, е, Ігоря, Ольгу, Юлію, отця Степана, е, Романа, Наталію, Станіслава, Наталію, Ніну, Ольгу, Андрія, Юрія, Максима, отця Степана, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Ганну, Сергія, Ольгу, протоієрея Степана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Дмитра, Богдана, Ірину, Яну і рабів Божих, Олексія, Любов, Юрія, Ілью, Лева, Вікторію, воїна Георгія, воїна Вікторія, Анатолія, Тетяну, Іулію, Дмитра, Софію, Єлизавету, Миколая, Олега, Марію, Сергія, Оксану, Назарія, Андрія, Анну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Юлію, Світлану, Юлію, Богдана, Маркіяна, Марію, Соломію, Максима, Віталія, Катерину, Вероніку, отця Степана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Романа, Ан- Олександру, Ігоря, Тетяну, Володимира, воїна Романа, Марію, Юрія, Ігоря, Надію, Марту, Ганну, Богдана, Гафію, Романа, е, і рабів Божих Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Ольгу, е, Ангеліну, е, Ольгу, е, Леоніда, Лесю, Григорія, Тараса, Галину, Петра, Василя, Олега, Наталію, Андрія, Любов, Віталія, Ангеліну, Андріану, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Тараса, Тетяну, <clears throat> Оксану, Степана, Настю, Любу, Василя, Віру, Домініку, Ірину, Галину, Вікторію, Ірину, Володимира, Вікторію, Олега, Олену, отця Степана, Анатолія, Юлію, Михайла, Максима, Любу, Ігоря, отця Семена, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарі, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Стефанію, Руслана, Павла, Олексія, Олега, Марту, Сашка, Єву, Тетяну, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Ігоря, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Олесю, Андрія, Катерину, Ясмінну, Івана і рабів Божих, Катерину, Івана, Тетяну, Протрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, воїна Мирона, Ольгу, воїна Олега, воїна Олега, Світлану, Миколая, Софію, Владислава, Анастасію, Іванну, Наталію, Олену, Ореста, Світлану, Ярину, Оксану, Мар'яна, Любу, Романа, Наталію, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Павла, Наталію, В'ячеслава, Марту, Анну, Мар'яну, Максима, Ігоря, Юрія, Юрія, Данила, Іларіона, Богдана, Лілію, Катерину, Оксану, Олега, Миколая, Володимира, Ярославу, Оксану, Тетяну, Артура, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярославу, Богдана, Наталію, Любо, Любо, Віталію, Романа, Романа, Ольгу, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, Галину, Йосипа, Марію, Наталію, воїна Мирослава, Івана, воїна Назара, воїна Андрія, воїна Михайла, Ірину, Ірину, Дмитра, Анну, Олега, Світлану, Ірину, Ірину Воїна, Ігоря Воїна, Василя, Галину, Йосипа, Марію, Наталію, отця Степана, Михайла, Любо, Юрія, Владислава, Володимира, Олександра, Михайла, Аделіну, Анастасію, Дмитра, Богдана, Василя, Олександру, Артема, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Валентину, Ореста, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Йосипа, Михайла, Соломію, Максима, Вікторію, Олену, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Юрія, Христину, Злату, Марію, Мар'яну, Марію, Адель, Степана, Ольгу, Стефанію, отця Степана, отця Степана Мирослава, Івана, Тетяну, Дар'я, Василя, Єву, Анастасію, Василя, Лесю, Тетяну, Оксану, Андрія, отця Степана Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, отця Степана Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Ганну, Сергія, Мирославу, Юлію і рабів Божих, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любо, Марію, Ульяну, Юрія, Каріну, Мар'яна, Єву, Вероніку, Марка, Симона, Ігоря, Дануту, Олексія, Йоанна, Сергія, Адама, Олега, Злату, Данила і рабів Божих, Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, Матвія, Миколая, Юлію, Антіна, Ольгу, Юрія, Євстахія, Віталія, Ігоря, Оксану, Лілію, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Андрія, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарію, Юлію, Назара, Тетяну, Вікторію, Андрія, Богдана, Ярослава, Романа, Юрія, Лесю, Святослава, о тілесний душевний немощ, оживотвори їх благодаті Христа Твої, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного і животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителя безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимось. Господи, помилуй, Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вонмім, будьмо уважні. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своє, да дай їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Болящі зціляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, то неприясне, то не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних ботицьких м'ян, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.